Що здорово ми зараз в магазині? Це окроси взагалі. Я зайшов подивився дитівки. В принципі, непогано, але щось з нею трошки не так. помірів комірі взагалі можно цікаво буде. Розповідаю. Це точно мікросон. Треба. Не знаю, що треба це, чи вона мені підходила. до речі, в зал їдемо, це ми так швидко можна зустріч на розправу. Щось не те. Що, як? Що в нас є? Мірю, знаєте, цю. Мірю, цю. Хочу таку кепку, але знайти свій розмір не можу просто. Шукаємо далі. Пацани проєкт я... може бути, так? Да? Все пацаны, маркетинг працює, кепку я вже купив сюди, тработини по зняв там. О, сколько ти білий У басанчики сьогодні тренування спини. всі на базі, серфсергос, Нікіта і Хасл Хеслменія. Вже в кондиціях дивіться, які суті хатки, ноги січуться. Готовий, готовий підкорювати. Біже, біжає. Ой підкорювати са на Америки. працював спиною а прям yes. руками взагалі не відчував. там праву робить oh. Hey, how's going, guys? айди <laughs> Что ты там докинув? Змагань. Два тижні до змагань. І цей чоловік готовий розривати американську сцену просто в хлам. Якщо чемпіон світу заявився, ну я думаю, у нього шанси просто... Зіро, бро. Він може взяти, знаєш що може взяти. Що <смас> <смас> може взяти? За словами кидатись таке, що побачив на ділі. Тілом догадати, бо його знає, так. Да. Як воно там Може Вон там дійсно якийсь клоп вандам, блядь, вийде? Let's go. Це Нікіта залишив вам історію ютубу в себе. Кстати, знімаю тебе, а позаду тебе стоїть форснейгер. <laughs> Лиця просто не видно. Давай, покажимо. Ладно, зніму повністю, Дивіться, це не форсегер, це був Юра. Alright, the right, right. it's crazy, guys. But it's too late now i remember you and me and how careless we were yeah. all day and all night we'd stay up it felt so right we were so young, we were so dumb, we would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us, like a good drug, yeah. never run off. We hook up in my car, driving so far, play your guitar, you'd show me your body. Выебаемся тут. Блядь, червона, не червона? Какого цвета твой Ламборгин? Сайфорд, нам фюре, дуже подобно. Давайте сниму сьогодні трошки інших людей, не себе. Катя в новых кроссовках сниму. Дуже йдуть, до речі. Вот и займається. Привет, привет і буде підтягнута шкіру, і по нього буде багато краще дивитися. А якщо ти не будеш займатися, а просто харчуватися, то в принципі а, то, тип, ти сходнеш, але якість тіла буде не, ж, не та. Дивіться, вот. Дивіться, пацани, новенька, просто запакована яхта, як вона виглядає. Ну красиво ж, правда. Ой-ой-ой! Чесно, для людського щастя, в принципі, не треба так багато. Тобі не потрібні яхти, ще щось. Саме головне, щоб в тебе були ресурси для того, щоб продовжити свою справу, жити життя і не відмовляти собі в якихось самих звичайних базових, базових потребах і дозволяти собі покупки, які ти хочеш. Тобто заходити в магазин і не дивитися на цінники. От. В принципі, цього тобі вистачить і з головою, а яхти і так далі це вже це вже next level, звісно. Дуже великий рівень. Можна вибрати собі човен будь-який на будь-який смак. Зараз, до речі, йду записувати відео знову для просування для контенту, для інстаграму, для тіктоку. Let's go. Моя локація на сьогодні для відео. Мабуть, я трішки запізно прийшов, але зараз постараюся швидко записати. Так воно виглядає. Красиво одним словом. Значить, прийшов я сюди записати відео, але це коштувало великої кількості моїх нервів. По-перше, тут кожні 2-3 хвилини злітає літак. По-друге... Це не знаю, що це якийсь будинок на воді і постійно репить. Тільки якась хвиля, тільки маленький вітер, він відразу просто репить. Зараз почуєте. Ну Це так трошки. Там не сильно чути. Він сильніше рипів, значить наступний момент. От я буквально записував відео. От, чути, да? Тут приїжджає тачка. Просто починає світити фарами і, далі, і ближніми, типу, ні, ніби, знаєш, ніби спеціально З мене рофлить. Далі буквально десь три вертольота пролітає. А, і вже змінити локацію я не міг, тому що е, сонце заходило, мені потрібно було швидко записати відео. У мене так нічого не вийшло. Короче, от такі рофли. Не завжди все йде по плану, таке ти хочеш. І на жаль. На жаль, звісно. Літаки, я також думаю чути, в принципі. Короті, мі мінус нерви, але нічого, завтра. Думаю, завтра запишу, якщо буде час. Завтра, до речі, йду на роботу. От буквально кожні 2-3 хвилини злітає літак чи кожну хвилину, я навіть не знаю. Тобто в мене були маленькі зазори, коли постійно хтось ходив. Або... Ну добре, вистачить цього ниття, не потрібно. А такий сьогодні день в мене видався. З вами був той самий Сергос і See you soon, Guys. Побачимось вже зовсім скоро, тобто завтра.